За дорученням губернатора Дніпропетровщини щойно розпочалося засідання Ради оборони області. До неї входять керівники силових органів і військових підрозділів регіону. Крім того, за нашою інформацією, на засіданні присутні керівники Запорізької О Д А. Подробиці телефоном Святослав Олійник, заступник голови Дніпропетровської О Д А.
Тут у нас дуже тонка межа між тим, що можна давати в публічну площину, і військовою таємницею. В той же час є відкрита інформація. Ще сімнадцятого березня цього року, а також в подальшому, була низка указів президента про часткову мобілізацію на підставі закону, які затверджені відповідними законами Верховної Ради. На підставі цих указів і цих законів в кожній області створена Рада оборони. І зараз ми скликаємо Раду оборони в зв'язку з підготовкою до переведення в стан підвищеної чи бойової готовності, залежить від того, які будуть команди поступати з центру.
А чому саме зараз ви вирішили скликати цю?
Тому що ми, тому що констатується факт військового вторгнення.